Фронтовий кобзар презентували на Чернечій горі у Каневі на Черкащині. Найвідомішу збірку віршів Тараса Шевченка колажами оздобив харківський художник Сергій Пущенко. Чоловік у дві тисячі п'ятнадцятому році став на захист країни. Весь час писав портрети побратимів для оздоблення майбутнього видання. Він загинув у березні дві тисячі двадцять другого. Більше у наступному сюжеті.
На Чернечій горі людно. Вся увага прикута до столу з особистими речами художника Сергія Пущенка. Серед них і коробка, яка має символічне значення.
Сергій відправив її двадцять третього лютого в останні фронтові кобзарі, рятуючи з Харкова. Уявіть, наскільки важливі для нього були його книги.
Сергій був добровольцем на фронті у дві тисячі п'ятнадцятому-вісімнадцятому роках. Знову взяв до рук зброю під час повномасштабного вторгнення у складі об'єднання добровольців. Мав позивний «художник», згадує побратим Вадим.
Малював портрети добровольців, а портрети він малював тих хлопців, які повертались з аеропорту або з бойових завдань. Тобто хтось там відсипався, втомлений був, але він писав цю історію. Хлопці деякі навіть не хотіли, казали, що може не треба, ну, а він каже, треба. Держава повинна знати своїх героїв.
Захисник захоплювався історією козацтва з дитинства, розповідає його дружина Наталія. Ідея створити фронтовий кобзар виникла ще на початку служби, а у дві тисячі дев'ятнадцятому уже був готовий весь необхідний ілюстративний матеріал. Основою колажів стали світлини побратимів та самого Сергія. Так він прагнув переосмислити твори великого пророка через призму нинішньої боротьби українців.
Ну, щоб увійшла в історію боротьба українського народу за свою незалежність, за свою волю. Коли він навчався в училищі, він уже тоді почав малювати козаків, почав цікавитися історією України, козацькими оповідками.
Сергій встиг особисто презентувати збірку у дві тисячі двадцять першому році та в березні двадцять другого трагічно загинув. Під час важкого бою на Київщині врятував побратимів ціною власного життя. Втім, його справа існує і далі. Тепер фронтовий кобзар перевидали, щоб ушанувати пам'ять загиблого митця. До збірки увійшли сорок ілюстрацій автора. Всі вони унікальні.
Ви бачите зовсім юного да Вінчі. Тобто, на жаль, війна забрала в нього, він в бою поклав своє життя, і він уже ніколи не постарілий. Але все-таки на цьому фото він ще такий, знаєте, досить зовсім-зовсім юний і дитячий. Позаду ви бачите кобзу. Ось тут Сергій використав частину своєї картини мальованої на козацьку тематику.
Мистецькі роботи Сергія Пущенка ілюструють різні роки історії України і продовжують надихати наших воїнів. триста фронтових кобзарів розішлють у військові частини, бібліотеки, деякі виставлять на благодійні аукціони.
Ірина Васюра, Денис Кононенко, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.